Всі рішення, які приймаються в Європейському Союзі, оцінюються на дотримання принципів субсидіарності і пропорційності. Принцип субсидіарності передбачає відсутність втручання Європейського Союзу, коли питання може бути ефективніше вирішене на рівні країн Європейського Союзу. Тобто принцип субсидіарності передбачає, що питання має вирішуватись на максимально нижчому рівні. І Європейський Союз має вирішувати питання тільки в тих випадках, коли рішення не може бути вирішене на національному рівні чи між державами самостійно. А принцип пропорційності передбачає, що дії Європейського Союзу не перевищують те, що необхідно для досягнення цілей. Тобто Європейський Союз не повинен перевищувати свої повноваження і повинен вживати максимально обмежених дій на своєму рівні.